We are here today to celebrate not only the entrepreneurial spirit of women, but also the transformative power that entrepreneurship holds for our economies, societies, and future generations.
На Експо я вже приймаю участь вдруге. Це подія неймовірного масштабу, яка дає як дуже великі можливості, так і нереальний об'єм натхнення та творчого якогось пориву далі продовжувати працювати, розвивати свою справу, тому що жіноча енергетика, її не порівняти ні з чим, а тут вона усюди, і коли поруч з тобою такі ж самі підприємиці, які займаються власною справою і у яких просто горять очі від їхньої справи, ти отримуєш цю хвилю натхнення і для себе, і прагнеш іти далі, розвиватися, надихатися досвідом інших і так само розвиватися самій.
Дуже важливо брати участь у таких заходах, тому що кожна дівчина, кожна жінка зможе знайти для себе нові контакти, показати себе та познайомитися з іншими класними майстринями, жінками, які розвивають свій бізнес в Україні.
Ми дуже дякуємо за організацію такого заходу. Це дуже важливо допомагати приватному бізнесу. Наша компанія є міжнародною компанією, акції якої котуються на лондонській біржі. Ми маємо великі активи в Україні. Ми працюємо в важкій індустрії, і ми розуміємо на сьогоднішній день, яка важлива роль жінок саме для української економіки. Тому дуже раді представити наш досвід і поділитися нашими програмами на таких заходах.
Я вірю в жінок, я вірю в Україну і слава Україні!
Стукайте в 100 дверей, одна обов'язково відкриється, і це буде грандіозна можливість для вас, для вашої сім'ї та для нашої країни.